Скільки, яка кількість або у відсотках?
Ну, скажу так, що ну, цифра, ну, колосальна, мені аж страшно її називати, яка не пристосована. Да.
А, все.
Ну, все-таки зараз точно я вам не скажу, але те, що це там близько 90%, то це.
А щось буде робитися у напрямку все ж таки поліпшення? Можливо, є проєкт, яка вартість його? Можливо, визначені вже в кожному районі такі укриття, які треба обладнати.
Да, це Ну, дивіться, ті об'єкти, які там приводяться в порядок, там або ремонтуються, або споруджуються нові, да, укриття, там все це передбачено. Все це передбачено. Ви знаєте, є укриття у дворі на проспекту Соборному, ну там у дворі, да, де цей будинок оновили, там велике класне укриття, там на 130-150 осіб. От, да, і там є от і пандуси, і там все це передбачено. Також будуються підземні школи, також з всіма вимогами. І будується декілька об'єктів у нас на території Запорізької області. Безпосередньо у нас зараз будується і центр безпеки в Матвіївській громаді, і в Широківській громаді, то там це все передбачено. Тобто, що пандуси і для того, щоб можна було би, скажімо, скористатися цими укриттями.